Тесс Ґеррітсен, "Асистент", розділ шістнадцятий. Мій автомобіль, мій будинок і я. Ріццолі їхала назад до Бостона. Гнів тугим вузлом скрутив їй живіт. Дін сидів поруч, але вона не дивилася на нього, цілком зосередившись на своїй злості, відчуваючи, як її пожирає полум'я. Коли Дін зупинився біля будинку О'Доннелл на Бретл-стрит, ця злість лише посилилася. Ріццолі дивилася на широкий фасад у колоніальному стилі з дерев'яним дахом, пофарбованим у незайманий білий. За кованими металевими воротами виднілося подвір'я з акуратно підстриженим газоном і доріжкою, викладеною гранітними камінцями. Навіть за високими стандартами Бретл-стрит цей будинок здавався розкішним. Державний службовець ніколи не зміг би собі такого дозволити, але саме такі, як я, борються з воронами гойтами цього світу і страждають потім від наслідків, подумала Ріццолі. Саме вона замикала на ніч вікна і двері. Її будило вночі примарне відлуння кроків, які наближалися до її ліжка. Вона виходила на двобій із чудовиськами, а потім мучилася від травм. А тут, у цьому розкішному будинку жила жінка, яка співчутливо виховувала цих таки монстрів. Приходила на судові засідання і захищала тих, кого захистити неможливо. Цей дім було зведено на кістках жертв. Попелясто білява жінка, яка відчинила їм двері, була так само бездоганна, як її будинок. Волосся лежало на голові сяючим шоломом, свіжа випрасована сорочка і штани Brooks Brothers. Їй було років сорок, свіже обличчя, мов алебастер, і так само позбавлене тепла. В очах світився лише холодний інтелект. Доктор О'Доннелл? Я детектив Ріццолі, а це агент Гебріел Дін. Жінка пильно поглянула на Діна. Ми з агентом уже знайомі. І справили одне на одного враження, і то не з приємних, подумала Ріццолі. О'Доннелл явно не була рада непроханим гостям. Не усміхаючись, вона провела їх через великий коридор до вітальні. Ріццолі побачила канапу з палісандрового дерева, обтянуту білим шовком, і східні килими. Їхні яскраві червоні візерунки підкреслювали фактуру підлоги з тикового дерева. Ріццолі мало знала про мистецтво, але навіть вона зуміла визначити, що картини на стінах оригінали і, мабуть, доволі дорогі. Всередині теж кістки жертв, подумала вона.
Ріццолі з Діном сіли на канапі навпроти О'Доннелл. Їм не запропонували ані кави, ані чаю, ані навіть води. Господиня явно давала зрозуміти, що хоче якнайшвидше покінчити з цією справою. О'Доннелл одразу перейшла по суті, звернувшись до Ріццолі. Ви говорили, що йдеться про Ворена Гойта. Ви з ним листувалися? Так. І що? З якою метою? Якщо ви знаєте про факт нашого листування, то гадаю, що й листи читали. З якою метою ви листувалися? Невблаганно повторила Ріццолі. О'Доннелл мовчки подивилася на неї, оцінюючи супротивника. Вона вже встигла зрозуміти, що Ріццолі – супротивник, і відповідала з огляду на це, напружившись, мов у тісних обладунках. Спочатку я маю запитати у вас, детективе, чому моє листування з містером Гойтом цікавить поліцію? Ви знаєте, що він утік з в'язниці? Так, звісно. Бачила у новинах. А тоді поліція штату запитала в мене, чи Ворен виходив зі мною на контакт. Опитували всіх, хто з ним листувався. Ворен. Вони зверталися одне до одного на ім'я. Ріццолі відкрила великий конверт з манільського паперу і дістала три фотографії у пластикових пакетах. Простягнула їх докторові О'Доннелл. Ви надсилали ці фотографії містерові Гойту? Доктор О'Доннелл ледь на них глянула. Ні, а що? Ви навіть не роздивилися. У цьому немає потреби. Я не надсилала містерові Гойту жодного фото. Їх знайшли в його камері, у конверті з вашою адресою. Отже, він просто поклав їх туди на зберігання. Доктор О'Доннелл віддала фотографії Ріццолі. А що ви йому надсилали? Листи, бланки дозволів на оприлюднення інформації, щоб він їх підписав. Якої інформації? Його шкільних оцінок, педіатричних оглядів, усієї інформації, яка могла допомогти мені оцінити його випадок. Скільки листів ви йому написали? Гадаю, чотири-п'ять. І він відповідав? Так, я маю його листи. Можете зняти копії. Він не намагався вийти з вами на контакт після втечі? Ви думаєте, я б не повідомила правоохоронців? Не знаю, докторе О'Доннелл. Я не знаю, які у вас були стосунки з містером Гойтом. У нас було листування, а не стосунки. Однак ви писали йому чотири або п'ять разів. Я ще й відвідувала його. Нашу розмову записано на відео. Можете подивитися. Навіщо ви говорили з ним? Він може поділитися своєю історією і багато нас навчити.
Як потрошити жінок, наприклад? Слова зірвалися з вуст Ріццолі, перш ніж вона встигла схаменутися. Ця отруєна гіркими емоціями стріла не змогла пробити обладунки співрозмовниці. Ви, правоохоронці, бачите лише кінцевий результат, спокійно відповіла доктор О'Доннелл. Жорстокість і насилля. Страшні злочини, які є логічним наслідком того, що пережили ці люди. А що бачите ви? Те, що сталося в їхньому житті раніше. І тепер ви хочете сказати, що це все через нещасливе дитинство? Що ви знаєте про дитинство Ворена? Ріццолі відчула, як у неї підвищується тиск. Вона не мала бажання обговорювати коріння Гойтових збочень. Його жертвам плювати на його дитинство. І мені теж. Гаразд. Але що ви про це знаєте? Наскільки мені відомо, його дитинство було цілком нормальним. Я знаю, що в нього було краще дитинство, ніж у багатьох чоловіків, які не ріжуть жінок. Нормальним? Доктора О'Доннелл, здається, звеселило це слово. Вона подивилася на Діна уперше, відколи вони опинилися в цій вітальні. Агенте Дін, чого б вам не поділитися з нами визначенням нормальності? Вони обмінялися поглядами, в яких відлунювалися давні, так і незавершені битви. Однак, хоч би які емоції відчував Дін, у його голосі вони не прозвучали. Він спокійно сказав. Детектив Ріццолі ставить запитання. Пропоную вам відповідати, докторе. Дін справив на Ріццолі враження людини, яка звикла в будь-якій ситуації брати контроль на себе. І тепер її здивувало, що він не бореться за лідерство, а дозволяє їй вести розмову, обравши натомість роль спостерігача. Через її гнів розмова пішла шкереберть. Настав час повернути свої позиції, а для цього потрібно було тримати гнів під контролем, просуватися спокійно і методично. «Коли ви почали писати одне одному?» – запитала вона. «Приблизно три місяці тому», – відповіла доктор О'Доннелл так само спокійно і по-діловому. «Чому ви вирішили йому написати?» «Чекайте», – здивовано розсміялася доктор О'Доннелл. «Ви неправильно зрозуміли. Ініціатором листування була не я. Ви хочете сказати, що ініціатива йшла від Гойта?» Так. Він написав мені перший. Сказав, що чув про мої дослідження у сфері неврології насилля. Також він знав, що я була експертом з боку захисту на інших судових процесах. Він хотів найняти вас? Ні. Він знав, що для цього вже надто пізно, адже вирок винесено. Але він подумав, що його справа може мене зацікавити. І, як виявилося, мав рацію. Чому? Чому я зацікавилася? Чому ви гаяли час на листування з такою людиною, як Гойт? Він належить саме до таких людей, про яких я хотіла б дізнатися більше.
У нього в голові колупалися з десяток психологів і психіатрів. З ним усе гаразд. Він абсолютно нормальна людина, за винятком того факту, що йому подобається вбивати жінок. Подобається знерухомлювати їх і розрізати їм черево. Його заводить гра в хірурга, а вони залишаються при тямі і відчувають усе, що він з ними коїть. От бачите? А ви називаєте його нормальним. Він не божевільний. Він усвідомлював свої дії і насолоджувався ними. Тобто ви думаєте, що він просто народився уособленням зла? Саме так я б його й описала. О'Доннелл подивилася на неї поглядом, який немовби проймав наскрізь. Що саме вона бачила? Чи могла вона за допомогою свого досвіду психіатра зазирнути під одягнену про людське око маску і побачити зранену плоть? Доктор О'Доннелл раптом звелася на рівні. «Чому б вам не пройти в мій кабінет?» – запитала вона. «Я вам дещо покажу». Ріццолі з Діном попрямували за нею. Їхнє взуття шурхотіло по червоному, немов вино, килимі, яким було встелено весь коридор. Кімната, до якої вони увійшли, становила разючий контраст із розкішно прибраною вітальнею. Кабінет доктора О'Доннелл було призначено винятково для роботи. Білі стіни, полиці зі стрункими рядами довідників, металеві шафи для документів. Варто зайти сюди і одразу налаштовуєшся на робочий режим, подумала Ріццолі. На доктора О'Доннелл цей кабінет, очевидно, справив саме такий ефект. І з похмурою зосередженістю вона підійшла до свого письмового столу, схопила конверт із рентгенівським знімком і віднесла до негатоскопа, вмонтованого в стіну. Зафіксувавши плівку, вона клацнула вимикачем. Екран замерехтів, підсвічуючи зображення людського черепа. «Фронтальна проекція», – сказала доктор О'Доннелл. двадцятивосьмирічний білий чоловік, будівельник. Був законослухняним громадянином, хорошим чоловіком і люблячим батьком для шестирічної доньки. А потім він дістав травму на робочому місці. Колода впала йому на голову. Вона поглянула на своїх відвідувачів. Агент Дін, мабуть, уже побачив. А ви, детективе? Ріццолі підійшла ближче. Вона не часто дивилася на рентгенівські знімки, тому могла розрізнити лише загальну картину. Череп, дві западини очей, штахети зубів. «Зараз поставлю бічну проекцію», – сказала О'Доннелл і зафіксувала на екрані інший знімок. «Тепер бачите?»
Другий знімок показував череп у профіль. Ріццолі побачила тоненьку сіточку тріщин, які розбігалися від передньої частини черепа назад. Вона показала на них. О'Доннелл кивнула. Його привезли до відділення невідкладної допомоги непритомним. Комп'ютерна томограма показала крововилив з великою гематомою, скупченням крові під твердою мозковою оболонкою. Ця гематома здійснювала тиск на лобові долі його мозку. Кров видалили хірургічним методом, і чоловік видужав. Або, радше, здавалося, ніби він видужав. Він повернувся додому, а потім на роботу, але став іншою людиною. Він знову і знову зривав на людях злість. Врешті-решт його звільнили через конфлікти. Він почав домагатися своєї дочки, а якось посварившись із дружиною, він так побив її, що не могли впізнати. Почав бити і не міг зупинитися, навіть коли в неї майже не залишилося зубів, навіть коли її обличчя перетворилося на шмат м'яса, з якого стирчали кістки. І ви хочете сказати, що він так чинив через оце? Запитала Ріццолі, показуючи на тріщину в черепі. Так. Годі вам. Подивіться на знімок, детективе. Бачите місце розташування тріщин? Яка частина мозку під ним розташована? Ріццолі озирнулася на Діна. Він поглянув на неї позбавленим емоційним поглядом. Лобні долі, сказав він. Губи О'Доннелл ворухнулися в слабкій посмішці. Її явно тішила нагода кинути виклик давньому суперникові. Навіщо було зроблено ці знімки? Запитала Ріццолі. Адвокат цього чоловіка попросив мене провести нейропсихіатричну експертизу. Я використовувала вісконсинський тест сортування карток і категоріальний тест Гольстера-Райтера, а також замовила ем ер те, магнітно-резонансну томограму мозку. І всі ці тести показали один і той самий результат. Обидві лобні долі цього чоловіка дуже постраждали. Однак, за вашими словами, він цілком одужав після травми. Він з вигляду одужав. То його мозок був травмований чи ні? Навіть із дуже травмованими лобними долями людина може ходити, розмовляти і займатися повсякденними справами. Ви можете говорити з людиною, яка пережила лоботомію, і не помітити нічого дивного. Однак травма, поза сумнівом, є. Вона показала на рентгенівський знімок. Це називається лобним синдромом. Лобні долі відповідають за нашу здатність до прогнозувань і суджень. Якщо ці долі травмовані, відбувається розгальмування. Ви поводитеся неадекватно і не відчуваєте жодної провини чи емоційного болю. Втрачаєте здатність контролювати свої насильницькі імпульси, а вони є в нас усіх.
У кожного трапляються моменти люті, коли хочеться завдати удару, протаранити своєю машиною водія, який нас підрізав. Я впевнена, що ви розумієте, про що я, детективе. Про таку злість, коли хочеться завдати комусь болю. Ріццолі мовчала, не маючи відповіді на ці правдиві слова. Суспільство сприймає акти насилля як вияви зла чи аморальності. Нам кажуть, що ми маємо цілковитий контроль над своєю поведінкою, що абсолютно кожен із нас має волю і вибір. Однак нами керує не лише моральність, а ще й біологія. Лобні долі допомагають інтегрувати думки і дії, допомагають зважити наслідки дій. Без такого контролю ми стаємо жертвами всіх диких імпульсів. Так сталося і з цим чоловіком. Він втратив здатність контролювати свою поведінку, мав сексуальний потяг до своєї дочки і домагався її. Дружина розлютила його, він забив її до смерті. Час від часу у всіх нас бувають тривожні чи неприйнятні думки, нехай навіть минущі. Ми бачимо привабливого незнайомця і думаємо про секс. Одна думка, от і все. Але якби ми піддавалися імпульсам, що тоді було? Якби ми не могли зупинити себе? Цей сексуальний потяг міг би призвести до зґвалтування або й чого гіршого. І в цьому полягала його лінія захисту? Мозок змусив мене так вчинити? В очах доктора О'Доннелл спалахнуло роздратування. Лобний синдром – це офіційно визнаний діагноз. Гаразд, а на судовому засіданні це спрацювало? Холодна пауза. Наша судова система все ще оперує визначеннями ненормальності, запозиченими із дев'ятнадцятого століття. Нічого дивного, що суди не сприймають аргументів неврології. Цього чоловіка готують до страти в Оклахомі. Доктор О'Доннелл похмуро висмикала знімки з негатоскопа і поклала в конверт. А до чого тут Ворен Гойт? О'Доннелл повернулася до свого письмового столу, взяла ще один конверт і дістала інші рентгенівські знімки, які прикріпила до негатоскопа. Ріццолі знову побачила череп у попередній і бічній проекції, але цього разу менший, дитячий. Цей хлопчик упав, коли ліз на паркан, сказала О'Доннелл. Він упав обличчям вниз на тротуар і вдарився головою. Ось фронтальна проекція. Бачите крихітну смужку, яка йде вгору над його лівою бровою? Це тріщина. Бачу, сказала Ріццолі. Прочитайте ім'я пацієнта.
Ріццолі подивилася на квадратик у кутку плівки. Там містилися ідентифікаційні дані. Прочитавши їх, Ріццолі мовчки застигла на місці. Йому було десять років, коли це сталося. Нормальний активний хлопчик, який зростав у заможному передмісті Х'юстона. Принаймні про це свідчить його педіатрична карта і характеристика з початкової школи. Здорова дитина. Інтелект вище від середнього. Він добре ладнав з іншими дітьми, поки не виріс і не почав убивати. Так, але чому Ворен почав убивати? О'Доннелл показала на знімки. Ця травма могла стати одним із факторів. Слухайте, я у сім років впала з гімнастичного снаряду, налетіла головою на брус. Але я людей не ріжу. Однак ви полюєте на людей, так само, як він. Ви професійний людолов. Від гніву обличчя Ріццолі побуряковіло. Як ви смієте мене з ним порівнювати? Я вас не порівнюю, детективе. Але подумайте, що ви зараз відчуваєте. Мабуть, хочете дати мені ляпаса, правда? І що вас зупиняє? Що не дає цього зробити? Мораль, виховання чи холодна логіка, яка говорить вам, що неодмінно будуть наслідки? Розуміння, що вам тоді не уникнути арешту. Усі ці міркування разом не дають вам напасти на мене, і весь цей аналіз здійснюється у ваших лобних долях. Завдяки цілісності цих нейронів вам удається контролювати свої деструктивні імпульси. Доктор О'Доннелл помовчала. У більшості випадків, додала вона, із розумінням поглянувши на Ріццолі. Останні слова, ніби влучно кинутий спис, потрапили в слабке місце Ріццолі. Лише рік тому, під час розслідування справи хірурга, Ріццолі припустилася страшної помилки, яка до кінця життя пектиме її соромом. У запалі гонитви вона вбила неозброєну людину. Тепер вона дивилася на доктора О'Доннелл і бачила в її очах радісний блиск. Мовчання порушив Дін. Ви сказали, що Гойт ініціював листування. Що він хотів отримати? Увагу, співчуття. А як щодо простого людського розуміння? Він у вас його просив? Ворен відчайдушно шукає відповідей. Він не знає, що змушує його убивати, лише знає, що він не такий, як усі. Він лише хоче знати, чому. Він сам вам це сказав? О'Доннелл підійшла до столу і дістала теку. Тут усі його листи і відеозапис нашої розмови. Ви їздили в Суза Барановські? Так. Чия це була ідея? О'Доннелл не відразу відповіла. Ми обоє подумали, що нам варто зустрітися. Але хто першим заговорив про це?
На запитання Діна відповіла Ріццолі. Він, хіба не так? Гойт просив цієї зустрічі. Можливо, але ми обоє хотіли цього. Ви навіть уявлення не маєте, для чого насправді він запросив вас, сказала Ріццолі. Правда ж? Ми мали зустрітися. Я не можу оцінити стан пацієнта, не побачивши його на власні очі. А як ви гадаєте, про що він думав, коли ви сиділи там? Може, ви мені скажете? Зверхньо запитала О'Доннелл. Звісно, я точно знаю, що відбувається в голові хірурга. Ріццолі віднайшла здатність говорити, і тепер слова падали холодно і безжально. Він запросив вас, бо хотів придивитися. Так він чинить із жінками, усміхається нам, приязно говорить з нами. У його характеристиці зі школи це все є, правда? Ввічливий юнак, говорили вчителі. Готова закластися, що він був із вами ввічливим під час зустрічі. Так, він був. Звичайним хлопцем, відкритим до співпраці. Детективе, я не така наївна, щоб думати, ніби він нормальний, але він справді був готовий до співпраці, і він справді непокоївся через свої дії, хотів зрозуміти причини своєї поведінки. І ви йому сказали, що все тому, що він тріснувся головою. Я сказала, що травма голови була одним із факторів. Мабуть, він був радий отримати виправдання своїм учинкам. Я чесно висловила свою думку. А знаєте, що ще його порадувало? Що? Те, що він був із вами в одній кімнаті. Ви ж сиділи в одній кімнаті, правда? Ми були в кімнаті для допитів, під постійним відеонаглядом. Але між вами не було вікна, ані скла, ані плексигласу. Він ніколи не погрожував мені. Він міг нахилитися вперед, роздивитися ваше волосся, понюхати вашу шкіру. Йому дуже подобається нюхати жінок. Це його заводить. А найбільше вставляє запах страху. Собаки відчувають людський страх за запахом. Ви про це знали? Коли ми боїмося, виділяються гормони, які тварини здатні розпізнати. І Ворен Гойт може їх відчувати, як будь-яка істота, що вийшла на полювання. Це живить його фантазії. І я можу собі уявити, про що він фантазував, сидячи в тій кімнаті з вами. Я вже бачила, куди заводять такі фантазії. О'Доннелл спробувала розсміятися, але не змогла. Якщо ви намагаєтеся мене злякати, у вас довга шия, докторе. Хтось назвав би її лебединою. Він мав її помітити.
Хіба ви не ловили його на тому, що він витріщається на вашу шию? О, годі! Може, ви бачили, що він доволі часто потупляє очі? Мабуть, ви подумали, що він таки витріщається на ваші груди, як інші чоловіки. Але Ворен не такий. Його не цікавлять груди. Він полюбляє горлянки. Для нього жіноча шия – десерт. Він просто не може дочекатися, коли проведе по ній лезом, після того, як покінчить з іншою частиною жіночого тіла. О'Доннелл почервоніла і озирнулася на Діна. Ваша напарниця переходить усі межі. Ні, спокійно відповів Дін. Я вважаю, що детектив Ріццолі говорить дуже посутньо. Це чистісіньке залякування. А в кімнаті з Вореном Гойтом вам не було лячно? Розсміялася Ріццолі. Тоді ви не відчували страху? О'Доннелл холодно подивилася на неї. Це було клінічне інтерв'ю. Це ви так думали, а для нього це було дещо інше. Ріццолі підійшла ближче, і цей агресивний рух не минув дарма для О'Доннелл. Хоча нейропсихіатр була вища і за зростом, і за статусом, вона не могла зрівнятися із безжальною люттю Ріццолі і почервоніла ще дужче під зливою слів. Ви сказали, що він був ввічливий і готовий до співпраці. Звісно. Він мав саме те, що хотів. У кімнаті разом із ним сиділа жінка, достатньо близько, щоб викликати в нього збудження. Однак він його приховав. Він добре це вміє. Йому вдається підтримувати з вами цілком нормальну розмову, а подумки він перерізає вам горлянку. Ви поводитеся неадекватно, сказала О'Доннелл. Гадаєте, я просто залякую вас? А хіба не так? Вас мало до смерті налякати інше. Ворен Гойт добре внюхався у вас. Ваш запах його збуджував, а тепер він на волі і знову полює. І знаєте що? Він ніколи не забуває запаху жінки. О'Доннелл дивилася на неї, і в її очах нарешті почав з'являтися страх. Побачивши це, Ріццолі не могла стримати задоволення. Вона хотіла, щоб О'Доннелл бодай доторкнулася до того, від чого вона сама страждала протягом року. «Звикайте до страху», – сказала Ріццолі, – «бо вам є чого боятися. Я працювала з такими. Я знаю, коли потрібно боятися. Гойт відрізняється від усіх, кого ви бачили». О'Доннелл розсміялася. До неї повернулася самовпевненість, підживлена гордістю. Вони всі різні, всі унікальні, і я ніколи не повертаюся спиною ні до когось з них.